Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні до нас у гості завітає чудова пора року – осінь. Але щоб вона до нас прийшла, треба її покликати. Давайте разом вивчимо закличку. Повторюйте за мною. Осінь, осінь, на гостини просим. Прийди з дарами, з рясними дощами і золотавим листячком до нас на подвір'ячко. Давайте ще раз повторимо. Осінь, осінь, на гостини просим. Прийди з дарами, з рясними дощами і золотавим листячком до нас на подвір'ячко. Дітки, подивіться, яка красуня осінь до нас завітала у гості. Добрий день, красуня осінь! Наші дітки тебе чекали і багато чого про тебе знають. Ось послухай. Дітки, я буду казати ствердження, якщо воно вірне, кажіть так. Якщо такого не буває, кажіть ні. Домовились? Слухайте уважно. Зараз настали деньочки осінні. Так, листя дерев не зелене, а синє. Ні. Птахи в теплі краї відлітають. Так, голки ялинкові вниз опадають. Ні. Довшими стали вже ніченькі ночі. Так, різні комашки вже спатоньки хочуть. Так, ми в босоніжках ідемо гуляти. Ні. Шапочки й куртки вдягають малята. Так, щедрою осінь вважають порою. Так, і мальовничою, і золотою. Так, молодці малята. Дітки, а давайте з вами пограємо у гру «Утвори нове слово». Я буду вам називати слова, а ви будете утворювати слова родичі. Ось, наприклад, які слова можна утворити від слова осінь? Восени, осінній, по-осінньому. Зрозуміли? Ну що, почали? Слово город. Що можна утворити? Городина, огородник, городити. А від слова дощ? Дощовик, дощить. І погода яка? Дощова. Молодці. А від слова сонце на дворі як? Сонячно. Є ще квітка така. Соняшник. Молодці. А від слова вітер? Повітря, вітряно, вітрячок.
Малята, ви дуже розумні. Дітки, а ви знаєте, що у осені є три синочки, три місяці? Вересень, жовтень, листопад. А ви знаєте, чому вересень назвали саме вереснем? Тому що у вересні квітне чудова вічно-зелена рослина верес. Вона дуже гарна. Тому вересень назвали вереснем, тому що квітне верес. А як ви гадаєте, чому жовтень назвали саме жовтнем? Вірно, тому що листочки здебільша жовтіють, їм не вистачає сонячної енергії, і вони змінюють колір, тому жовтень. А чому листопад назвали листопадом? Тому що листочки падають. Молодці, малята, які ж ви розумні. Ось красуня осінь, скільки дітки про тебе багато всього знають. Дітки, а осінь хоче з вами погратися. Вона в подаруночок принесла різнокольорові гарні листочки. Ось я вам буду показувати листочок і називати дерево, з якого цей листочок. А ви будете казати, який він. Ось, наприклад, калина, то листочок який? Калиновий. Молодці. Це горобина. Листочок який? Горобиновий. Молодці. Це з дерева дуб. Листочок який? Дубовий. Молодці. А це дуже гарний листочок із дерева клен. Який листочок? Кленовий. Молодці, малята. А це із дерева каштан. Тож який листочок? Каштановий. Дітки, які ж ви молодці! А цей листочок подарувала нам берізка. Який листочок? Березовий. Молодці. А цей листочок нам подарувала липа. Тож який листочок? Липовий. Молодці, малята. А цей листочок нам подарувала тополя. То який листочок? Тополиний. Дітки, які ж ви розумні. Дітки, осінь нам принесла справжні корисні та смачні дари. Вони у кошиках. Ось. Давайте я буду доставати їх, а ви будете називати, що це. Домовились? Дивіться уважно. Це гарбуз. Це морква.
Це картопля. А це що? Огірочки. Молодці, малята. А це хто така гарна, солодка, смачна? Диня. Це диня, дітки, молодці. А це що? Горох. А це біб, боби, біб. Молодці, малята. А це хто такий гарний? Дітки, це бурячок. Бурячок. Ось яка гарна гарбузова родина у нас утворилася. А я пропоную вам вивчити чистомовку про бурячок. Повторюйте за мною. Ручки зробили кулачки, повторюємо. Чок, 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 чок. Є у мене бурячок. Щик, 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 щик. Я зварю із ним борщик. Давайте ще раз. Чок, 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 чок. Є у мене бурячок. Щик, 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 щик. Я зварю із ним борщик. Малята, ви такі молодці, дуже розумні. Дякуємо тобі, осінь. Ти чудова пора року. Дітки, а вам сподобалася наша гостя? Ну, звичайно, сподобалася. Давайте згадаємо, що ми сьогодні дізналися. Яка зараз пора року? Осінь, молодці. А скільки у осені синочків місяців? Три. Давайте їх назвемо. Вересень, жовтень, листопад. Молодці, малята. А чому вересень назвали вереснем? Тому що квітне верес, а жовтень жовтнем. Тому що листочки жовтіють. А чому листопад назвали листопадом? Листочки падають. Малята, ви такі молодці. Насолоджуйтесь осінню, помічайте її красу. До нових зустрічей!